Маріупольська ланка, молодіжна організація, Ліга майбутніх поліцейських.
Та ліцеїсти навчально-виховного комплексу Ліцей-школа номер сорок вісім
Прийняли естафету та готові віджатися двадцять два рази заради ветеранів та воїнів АТО.
Ростик, ты идешь после школы отжиматься?
Конечно, иду. Вячеслав Васильевич же отжимался. Упор лежачи прийняти.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два.
Далі ми передаємо естафету Торецькій лізі майбутніх поліцейських.
Перемога в наших серцях. Це значить бій до кінця. Юність завжди права. Ми
Ліга поліцейських! Ми Ліга майбуття!
Просто немного оторвись. Мы в лиге многое можем. Настало время меняться тоже. Изменить этот мир с тобой сможем. Одна правда у нас под кожей. Мы сможем, е, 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 е. Мы сможем, е, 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 е.